Зайшла в прямий ефір, стрім, узнать про себе новості від Віталіка. Люди пишуть, ти що, аборт зробила? Типу Віталік. Це той чувак, що куре, п'є і ще щось там употребляє. Від цього в нього сльози, нерви, сльози, сидить в ефірі, надо то оправдати, що він плаче. Віталік, що ти плачеш? Ну, не від згубних звичок він плаче, да? Нервова система розшатана. А типу від кохання нещасного. Начебто я чекала від того Віталіка сина. Віталіка я бачила тільки в соцмережах. Слава Богу. Навіщо мені та горе? І Віталік чекав того сина. Я не знаю, де він йому приснився, як він міг зробити того сина, скільки пити того сина зробити. І начебто я зробила аборт. Пожалійте Віталіка, дайте йому лайки і подарки.